Зараз поговоримо про росіян хороших, нехороших і різних, так би мовити. На сторінці російської пропагандистки Марини Овсяннікової, яка виїхала з Росії у Німеччину і відома тим, що вибігла а, з плакатом в ефірі російського пропагандистського Т В, яка зараз буцімто перебуває в Україні, з'явилося таке повідомлення. Киев встретил нас многочасовыми очередями за бензином. Когда живешь в Москве, сложно понять, какие трудности в обычной повседневной жизни приходится преодолевать украинцам. Но очень поразил комендантский час, зловещая утренняя тишина, пустые улицы и воющая сирена. До сих пор не удается избавиться от ощущения, как возможна война в двадцать первом веке. Хочется плакать от бессилия, почему мы не можем остановить все это безумие, каже, пише Марина Овсяннікова, яка протягом понад десяти років працювала на російському пропагандистському телебаченні і приближала, власне кажучи, ось це все, що вона щойно описує. І відео виклала, відповідно, з Києва, самої її на цьому відео не видно. третього червня Овсяннікова буцімто приїхала до Одеси, а раніше зірвався, зірвалася її прес-конференція теж в столиці України у Інтерфаксі. Про хороших і нехороших росіян ми зараз поговоримо із Наталією Лігачовою, головою громадської організації та шеф-редакторки «Детектор Медіа». Пані Наталію, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Наталю, я дивлюся на всю цю історію з Овсянніковою, яка фактично, ну, розгортається більше у соцмережах, ніж у реальному житті. Овсяннікова всюди катається, всі її проклинають, але ніхто наживо так і не бачив. Викликає запитання, а чи була дівчинка, так би мовити?
Ну, <laughs> е, я, як е, і ви, можемо тільки припускати, але, ну, мені здається, що все ж таки там відбуваються певні події. І так, ви дуже праві, що, е, власне, ті, хто були заявлені як начебто організатори конференції, сама Овсяннікова, вони не дуже е, хочуть давати коментарі і від, від цього відхрещуються. Хоча вчора начебто був запис у соцмережах від Овсяннікової, що вона готова відповісти на будь-які запитання. Але Детектор Медіа, до речі, досліджував всю ту ситуацію, і е, всі ці люди, які, ну, лунали прізвища яких навколо цих подій, вони одразу відхрещувалися, а потім вже казали про те, що на, на них зводять наклеп. Так що, ну, дійсно дуже загадкова ситуація і з дуже таким негативним присмаком.
А який, власне, вона, як ви бачите, має вплив на наше медіаполе? Чи, чи є в цьому якісь позитивні ознаки, наприклад, те, що медіаспільнота дуже так сильно згуртувалася проти неї, чи негативні? От як би ви оцінили вплив того, що привнесла Овсяннікова своєю ем, буцімто появою в Україні?
Ну, те, що згуртування, це дуже добре, бо я, наприклад, там вчора бачила не з приводу Овсяннікової, а з приводу Невзорова.
А ми, ми ще поговоримо про це.
Ага, ну там, там просто було цікаво, що щодо Невзорова теж буцімто е, згуртувалася, але я побачила і інші відклики.
<laughs>
Там от Наташа Влащенко написала, що Невзорову надали громадянство України. Це ж здорово, бо він ну, зараз виступає за Україну, за інтереси України. А щодо Овсяннікової, але ну, мені здається, що е, дуже велике значення ми надаємо цьому з одного боку, а з іншого боку, е, ну, ми розуміємо, що це все не просто так. Е, і я вважаю, що тут негативний дуже вплив, бо це вся, взагалі вся історія про хороших русських, вона теж все ж таки е, і розколює суспільство, бо е, ну, немає одностайного ставлення і Заходу до цієї проблематики, і в нас громадяни все ж таки по-різному ставляться. І коли ми надаємо такого значення а, цьому великого, то ми роздмухуємо цю ситуацію. Хоча, мені здається, в нас є зараз ну, набагато більше проблем і питань. Е, перш за все, треба захищати Україну, хоча, ну, можливо, і треба <laughs> захищати Україну від хороших русських і таких ситуацій, як з Овсянниковим.
Ну, це все ж таки наявність хороших русських – це інформаційна подія, а у нас, як відомо, війна не лише на землі, але й в інформації, і вона нам може шкодити ще більше інколи, ніж, ніж так.
Так, так, реально. Так.
Власне, про Невзорова. Зараз Україна дала громадянство іншому хорошому русскому Олександру Невзорову. Невзоров засудив війну Путіна проти України. Багато разів заявляв, що він не є росіянином і завершує всі свої програми словами «Слава Україні». От. А ще Невзоров називає себе найманцем, заявляв, що у нього із владою був, так би мовити, пакт про ненапад до широкомасштабної війни, консультував російських політиків, про що теж говорив, а в минулому ще й брав участь у російській агресії проти інших країн як пропагандист, зокрема у Литві у дев'яностому році. Виникає запитання, на що це було робити, на що було надавати йому громадянство, чому і як ця історія взагалі от раптом так з'явилася?
Ну, по-перше, не зрозуміло до кінця, чи надали громадянство, бо ми знаємо поки що це з, від самого Невзорова, який написав про це пост, але, як відомо, Офіс президента не коментує ці, цієї події. І я, принаймні, вчора, на, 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 на стан вчора, я знала, що Детектор Медіа не отримав коментарі від Офісу президента, хоча ми <clears throat> зверталися до них, ну, звернулися з них, до них з запитом офіційним. Це по-перше. Тобто ми не можемо казати як про доконаний а, е, факт, що йому надали громадянство. Але, ну, навряд чи Невзоров е, збрехав, якщо, е, якщо нічого, якщо б нічого не було, то, може, йому і не надали, але щось відбувалося, безумовно. І я вважаю, що це, ну, погано. Дійсно, ви кажете, що, ну, ось, розумієте, Наташа Влащенко сказала, що він зараз виступає за Україну, і чому б йому, але, е, багато але. Е, це та ж історія, як з екс-медведчуковськими ведучими, да, які зараз стали, або Світлана Крюкова е, зі страни ю ей, які зараз всі стали дуже великими патріотами, а що вони робили до е, двадцять четвертого лютого. Е, Разом з тим, навіть, ну, от я проти е, того, щоб вбачати в кожному е, росіянину е, поганого, поганого руського, так? Е, але я за колективну відповідальність. Колективна відповідальність – це дуже таке вразливе питання, і воно має вже негативний такий присмак для багатьох. Але все ж таки мені здається, що зараз навіть ті росіяни, які дуже співчувають Україні і які допомагають, до речі, багато хто Україні, ну, не, не можна цього, на це закривати очі, це теж є. Але е, з публічним е, таким е, прихистком, з публічним е, дуже захопленням їм е, і з цієї позиції, що не треба санкції накладати на всіх руських, а тільки Путін винуватий в цьому, ось це мене викликає відразу, і ми маємо розуміти, що так, не всі руські, руські е, е, хотіли цієї війни, так, багато хто з них робить щось добре зараз для України, але давайте після війни прийде, пройде кілька десятиліть, і тоді ми поговоримо про хороших руських. А зараз ніяких преференцій. А надання громадянства України – це преференції. Я вже не кажу про те, що і сама...
Яке теж може виводити із-під санкцій, які, які фактично накладені на всіх росіян.
Так, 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 це преференція.
Так, і я е, ну, проти цього, і я проти того, що наша влада, мені здається, дуже захопилася хорошими русскими. Ми бачимо, що е, в марафоні Freedom їх дуже багато експертів на різних телеканалах, телеканалах багато дуже е, російських експертів. Я не проти того, знов-таки, щоб хтось з них щось коментував, але не в такій кількості і не з таким е, ну, придиханням, як це інколи хтось робить.
Ну, це правда. Я теж спостерігав кілька інтерв'ю, і як тільки з'являється хороший русський десь там на скайпі, то у ведучих дуже часто з'являється така посмішка, усмішка, просто така якась гіперповага. Я, я не знаю чому, чим вони відрізняються від українських спікерів, з якими не так розмовляють, як із, із хорошими русскими. Це як, якась, якийсь феномен.
Ну, ось це меншовартість, та, яка в нас ще, на жаль, є, і, ну, постколоніальний синдром. Ми дуже довго були колонією Московії, і це в нас збереглося, що якщо хтось з Москви, то це вже о, вау, оракул. І, ну, і це насаджувалося і в Радянському Союзі, і, на жаль, дуже довго насаджувалося і зараз. І теж е, е, телебачення, коли там пускали серіали, і російська мова, і е, гарні е, поліцейські російські, це ж все ж воно ж в мізках ос, е, осідає, і на наших журналістів теж.
А, але ми також бачимо те, що і багато українців, в принципі, їх слухає, так? А що вони хочуть від них почути? Чому така, така велика популярність?
Ну, знов таки, бо в нас була дуже велика, ну, засилля російської і масової культури, і українці звикли до цього, українці звикли, що е, приїзд російських зірок, так званих, на масової культури, це завжди, ну, подія велика. Ну, це треба викорінювати. Отар Довженко, наш головний редактор сайту «Детектор Медіа», він написав про це, що має відбуватися дерусифікація культури. Це не значить, що знов-таки ми там маємо викреслювати, ну, моя думка, викреслювати взагалі існування російської культури. І, ну, не вважати, що там були навіть геніальні, можливо, там якісь діячі, письменники чи в інших сферах. Ну, режисери, ми знаємо, дійсно дуже талановиті. Але е, зараз нам треба прийти з, е, від такого захоплення російською культурою до поваги до української культури, до її знання і вивчення, і до того, щоб західна культура ставала для наших громадян такою ж впізнаваною і такою ж знаною, і щоб ми розуміли їхні цінності і меседжі, бо ми хочемо все ж таки йти в Європу, а не в Росію. І це правильно.
А, власне, якщо послухати, знов-таки, ці інтерв'ю, які беруть у хороших росіян, там основні е, теми – це, відповідно, а що відбувається в бункері, е, коли вже помре Путін, коли вже його е, скинуть, коли вже буде заколот проти нього. Це, Це дуже, ну, я не знаю, смачні питання, їх хочеться, звісно, ставити, на їхні, на їх хочеться почути відповіді, не знаю, якось себе, можливо, заспокоїти, але чи не є це, ну, таким марним заспокоєнням, і чи всі ці люди знають щось більше, ніж астрологи, тарологи та інші ворожки?
Ну, це взагалі профанація журналістики, я вважаю, бо ось ці всі прогнози щодо того, що там він помре, ми, ми знов-таки робили пояснювальну статтю, що це відбувається вже не одне десятиліття, десь там ми, ми знайшли там з дві тисячі одинадцятого чи дванадцятого року, що е, весь час кажуть про те, що він хворий на рак, що він помре, що він, ну, або там ще на інші якісь хвороби. Е, давайте боронити державу, е, по-перше. По-друге, е, ось ці всі розмови, вони знов ж таки, е, навіщо руським, росіянам? На, на, для, для того, щоб зробити винним за все лише Путіна. А вони жертви. Ось що зараз відбувається на Заході? Що зараз проштовхує росіяни? Що вони такі ж жертви, як і українці Путіна. Ви розумієте? А, а це дуже небезпечно. Бо насправді жертви Україна і українці. А ви винні. Е, так, ви не винні, ну не кожен росіян, я вже казала, хотів війни. Більш того, багато росіян виступали дуже багато років проти Путіна. Але зараз треба казати вам публічно лише про відповідальність Росії і росіян, а не про те, що ви жертви. Ось це мене дуже вражає, що ми на це погоджуємося, і Захід на це погоджується, дуже йому подобається, що треба допомагати, люди жертви, люди пропаганди, треба діалог з ними. Допоможіть нам е- перемогти Росію, а потім вже будемо розбиратися, хто вони, жертви чи не жертви, винні, не винні.
Як вважаєте, стосовно е, Невзорова, чи е, станеться так, що ми його побачимо в Україні, е, чи він, скажімо так, стане громадянином України тільки так, будучи за кордоном?
Я сподіваюся, що ні того, ні іншого не відбудеться, бо досить великий все ж таки суспільний резонанс. Так, він котиться соцмережами, бо влада не коментує. Власне, у нас зараз весь телевізійний ефір, це, ну, він контролюється владою, що нормально під час війни. І ми не побачимо цих дискусій там, але соцмережі зараз мають дуже великий вплив, і я знаю, що до них досить дослухаються і на наші можновладці, особливо ця команда Володимира Зеленського. Так що я сподіваюся, що не, не нададуть йому все ж таки громадянство, що йому ще його не надали, що його не нададуть і що його не буде принаймні в Україні. А на Заході хай е, діють в інтересах України, це дуже добре, ну, можна тільки підтримувати, але не у ролі жертв і не випрошуючи для себе преференцій.
Пані Наталію, я вам дякую за цю розмову. На зв'язку зі студією Радіо ен ве була Наталія Лігачова, голова громадської організації та шеф-редакторка «Детектора Медіа». Ми говорили про громадянство, українське громадянство Олександра Невзорова, яке не факт, що насправді було надано, поки що ми знаємо тільки з його слів, що він таке громадянство отримав. Офіс президента поки що ніяк не коментував цю ситуацію. І також про Марину Овсяннікову, яка насправді теж невідомо, чи є в Україні, чи її нема в Україні, але вже багато галасу наробили її пости у соцмережах. Сьогодні вона виставила відео буцімто із Києва. На цьому відео її нема, і написала про те, що на заправках черги, комендантська година, як же це все страшно, яка страшна війна. Написала російська пропагандистка, яка сама до цієї війни в тому числі і привела. Зараз